Вітаю вас, дітки! Я Світлана Володимирівна, і сьогодні вам розповім казочку Олени Пчілки «Добрана пара». Отже, слухайте. Був собі чоловік та жінка. Вони тільки що побралися і сиділи на своєму хазяйстві. Та сказати по правді, не дуже мудрі вони були зроду, то не дуже добре їм і велося. Обтім, самі вже побачите, як там було. Привезла жінка з дому чималий шматок сала, а чоловік і каже: «Ти ж, моя мила, не шапаруй того сала. Можна і пісний борщ варити. Краще сховай те сало для прийдешнього». «Добре, – каже жінка. Сало сховала, а борщ стала варити пісний. Коли одного разу, як не було чоловіка дома, прийшов якийсь подорожній та й став просити в господині, чи не дасть вона йому чого попоїсти. Жінка дала йому окраєць хліба. «А чи нема у вас, пані матко, сала? Дали б ви мені з ласки своєї», – просить подорожній. Каже господиня, сало в нас є. Так чоловік казав, що то буде для прийдешнього, ще його не було. А коли ж таки він прибуде? Поміркував собі щось той подорожній та й каже: «Ну, так оце ж ви мені й дайте сала, бо я ж і єсть прийдешній. Бачите ж, прийшов». «А, добре, коли так. І справді, ти прийдешній», – каже жінка. Та пішла, принесла сало і віддала подорожньому. Їсть він, а жінка стала його розпитувати, звідкіля ж ти, з якого села? Та я, каже той, не тутешній, я з іншого краю, з іншого світу. А, ти з того світу, перепитує жінка. Бачить подорожній, що жінка не при великому розумі, та й каже: еге ж, еге ж, я з того світу. Ох, Боже ж мій, каже молодиця, оце ж і добре, я ще ніколи не бачила людей з того світу. Ти ж мені розкажи, може, ти бачив там мого першого чоловіка? А який же він, питав подорожній, може, я його й бачив. Та такий собі, трохи лисенький, трохи косенький, трохи кривенький. Бачив, бачив, такого бачив. Ще казав мені, як побачиш там мою дружину, то дай їй чолом, уклонися низьким поклоном. Чи ти бач, каже жінка, таки ж не забувається за мене. А що він там робить, чи добре йому там?
Бачить подорожній, що жінку зовсім можна дурити, та й каже: та яке ж там добро, більш того, що погано, бо якби він у раю був, а то у пеклі. Ой, боже мій, гукнула жінка, так оце він у казані кипить. Поміркував собі знов подорожній та й каже: та ні, він у казані не кипить, а при казанах знаходиться. Все дрова возить під казани. Отак запряжуть його тії, не при хаті згадуючи, та й поженуть по дрова. Так усе й возить. Ох, лишенько, чи воно ж там тепло, бо в його ж і одежі теплої нема на таку роботу, ні кожуха, нічого. Та в пеклі то, звісно, тепло, а на дворі то всякого бува. Як зимою, то й велика холоднеча інколи випаде. Дуже бідкається сердега. Казав, ото якби моя колишня дружина змилувалася та передала через тебе яку кожушину та й свитину добряченьку, не мерз би я з тими дровами, та й канчуки не так би дошкуляли, як по плечах шмагають. Ох, лишко тяжке, мовить, розжалівшись господиня, треба дати. Та й пішла до комори. Може, там і чоботята якісь дасте, пані матко, гукає наздогін подорожній, бо нема в його й чобіт, босоніж ходить. Принесла жінка свитку і кожух, і шапку смушеву, таки вже свого хазяїна, і чоботи добрячі, дає і сорочку. На, каже, чоловіче добрий, віддай там йому, коли просить. Нехай знає мою добрість, бо й він до мене добрий був, ніколи мене не бив і не кривдив. Гаразд, каже подорожній, тільки ж ви, пані матко, стільки мені надавали, що на мені вже й тяжко буде нести. Коли вже так, то дайте мені і коняку, може, у вас є якась там? Каже жінка, є кобильчина лиса, тільки ж ти швидко справишся. А то мій чоловік, ніби сей, що тепер є, буде сваритися, як довго кобили не буде. Він оце пішов на торг, смужка продавати. Увечері вернеться. Чи далеке воно на той світ? Ну, не так, щоб дуже далеко, але не так, щоб і дуже близько. Та за тиждень справлюся. Ну, то добре, каже жінка, вивела кобилу, склав подорожній на неї всю одежу та й каже господині: може б ви, пані матко, дали мені і пшонця та якогось там горщика, то я б собі десь у дорозі зварив кулешику з тим сальцем, що ви мені дали з ласки своєї. Добре, каже господиня, і винесла йому пшона в новенькому горщикові, що купила недавно на ярмарку. Хлопець сів на кобилу, умостився і поїхав.
Надвечір приходить чоловік, а жінка йому і каже: "Ну, таки ж наше сало долежалось. Приходив уже прийдешній, і я йому віддала сало". "Який прийдешній?" – пита чоловік. "Та такий собі, ще молодий хлопець, такий моторний і таке добре серце має". "Що ти верзеш?" – гукнув чоловік. "Тож я тобі казав, щоб ти для прийдешнього часу сховала. На дальшу пору, що надійде, а ти взяла і віддала якомусь пройдисвітові". Ні, чоловіченько, не кажи так, він не пройдисвіт, а дуже добра людина. Отак і так розказала молодиця все, що говорив подорожній, і як вона йому дала одежу і кобилу. "За кобилу не журись, – додала жінка, – за тиждень буде дома. Як скипить тоді чоловік, як почне лаяти жінку. Чи ти дурна, чи ти скаженна, хто ж таке чув, щоб з того світу люди приходили? Хто туди гостинці передає? Все тебе якийсь дурисвіт обдурив. Як таки можна такою дурноверхою бути? Треба зараз бігти доганяти, може, в людей допитаюся, куди він подався. А з тобою більше не хочу бути, покину тебе. Бо як маю з такою дурною дружиною вік вікувати, то краще піду світ за очі. Плаче жінка, перепрошує чоловіка, нічого не вдіє. Піду, каже він, кобили й одежі шукать, а до тебе не вернуся. Не подоба мені з такою дурною жінкою бути. Пішов. Іде та йде, швидко, аж біжить часом. Розпитується в людей, чи не бачив хто такого і такого хлопця на лисій кобилі. Ні, ніхто не бачив. А той подорожній тим часом їхав, їхав, далі став на спочивок під ліском. Кобилу й мішок з одежею сховав в тягарах, а сам сів у холодку край доріжки і кашу варить. Надбігає той чоловік і питає: "Гей, хлопче, що ти тут робиш?" "Товар пасу, – каже хлопець. Менший пастушок погнав до води, а я оце тим часом кашу варю. А чи не бачив ти, каже чоловік, отакого і такого хлопця з мішком на лисій кобилі? Бачив, каже, їхав. А де ж він? У який бік поїхав? Он туди, каже хлопець, та й показав зовсім у другий бік. От проклятий, каже чоловік, та й почав розповідати хлопцеві, що отак і так було. Що ж, каже той, тепер такі люди настали, що треба добре стерегтись, а то так і одурять. А сам Усе обгортає й обгортає горщика землею, бо дуже розкипілася каша. А чоловік і питає, що це таке? Як це в тебе каша кипить без вогню? Хлопець і догадався, що й господар не дуже мудрий, та й каже. Кипить без вогню. Це такий горщик, що до його не треба вогню. Він сам кипить. Тільки його налий водою, засип крупами та скажи: кипи, горщику, то він і буде кипіти. Оце ловка штука, говорить чоловік. А де ж ти взяв такого горщика? Купив, каже хлопець, у одного ворожбита. Коли хоч, тобі продам, бо я собі знов такий самий куплю. Та невже, радіє чоловік, продай, братику, своєї доброї ласки. Скільки ти хочеш за той горщик? Дядьку, це горщик дорогий. Ти сам бачиш, яка то придоба. Чи в дорозі, чи вдома наставив і кипить собі. Ні дров, ні клопоту, за такий горщик дешево не можна взяти. А скільки ж ти хочеш? Та дай мені стільки, скільки при тобі грошей є. Подивився чоловік. У кишені в його 3 карбованці, що на торзі за смушок уторгував та не встиг у скриню сховать за тим доганянням. Невже би то за горщик усі 3 карбованці віддавати? А що ж, каже хлопець, це ще й мало, бо який же горщик, та це вже я так для тебе впущу, через те, що мені шкода тебе, бо тебе так скривдив якийсь пройдисвіт. А укривдив, бодай він так по правді світ сонця не бачив. Ну, бери горщика, давай уже хоч і 3 рублі, буде з мене. Ось тільки кашу виїмо. Попоїв хлопець каші сам, потім дав і тому чоловікові. Далі вийняв горщика, все підгортаючи землі, щоб не видно було жару, та й отдав чоловікові. Не стішиться чоловік, що такого чарівного горщика придбав. Уже йому і про доганяння того дурисвіта байдуже, нехай, каже. Краще в людей розпитаюся, все одно треба назад вертатися, коли він у той бок погнався. А тим часом зайду таки додому, до жінки. Хоч я її покину, так похвалюсь таки, яку я хорошу річ придбав. Вона збула стільки добра, а я придбав. Он яку річ, нехай її заздрість бере, нехай картається. Пішов чоловік, а хлопець тоді в чагарі та мерщій на кобилу і далі погнався іншими дорогами. Прийшов чоловік додому. А жінка сидить та й плаче, плаче, що чоловік покинув. Зраділа була, як чоловік вернувся, та й знов затужила, як чоловік сказав, що тільки на часину зайшов.
Ну, вже годі тим часом плакати. Ось подивися, яку я собі річ придбав. Отакий і отакий горщик, каже чоловік. Слуха жінка та дивується. Оце, каже, штука. Еге, каже чоловік. Оце якби ти не така дурна була, то був би і для тебе горщик на нашому спільному хазяйстві. Ну, а тепер вже тільки мені буде, та ще, може, якій людині, бо таки тут мені залишатися не можна. Піду собі від тебе, хоч мені й шкода тебе, була ти мені до сподоби, й жалувала мене, та не можна мені зоставатись з тобою, досада мене бере, та й люди будуть сміятися, що таку дурну жінку маю. Отут тільки покажу тобі горщика, яка в йому снага. Давай, води і пшона. Жінка налила в горщик води, всипала пшона, та все сама собі дивується, як се воно буде, що мов би в тому горщику й нема нічого дивного, мов би він зовсім такий, як і той, що вона на ярмарку купила. А виходить би то, що він непростий, зачарований. Зітхнула жінка, подає чоловікові того горщика. Чоловік утішно так усміхається, поставив горщика на стіл, сів на лаві та й каже жінці: ну, сідай і ти. Бери й миску, і ложку, пополуднюємо востаннє вдвох. Жінка сіла з ложкою, пильно так дивиться, що то буде. А чоловік і каже: кипи, кипи, горщику, бо хочу їсти. Стоїть горщик і не дума кипіти. Кипи, кипи, горщику, бо вже хочу їсти, знову проказує чоловік. Аж нічогісінько. Чоловік і втретє гукає, не чуть нічого. Як стояв горщик, так і стоїть. Коли се входить дяк, кумом доводиться їм, подивився на те все та й каже: чого се ви сидите, як турецькі святі? Що се перед вами за страва стоїть? Почав господар йому розказувати, що отак і так, дожидають, мовляв, поки чарівний горщик закипить. Як нападеться тоді ж дяк на господаря: чи ти не дурний, чи ти не скажений? Як таки ти міг повірити, що горщик сам без вогню і без жару закипить? Та тебе ж той пройдисвіт обдурив. А чоловік все дивиться на горщик, все щось потихеньку шепче та дожидає. Коли се жінка обізвалася: ой, чоловіче, та се ж, мабуть, тебе той самий пройдисвіт одурив, що й мене. Бо я бачу, он де й хрестичок збоку на горщику, той, що я надряпала, як на возів куми клала, щоб не замішався мій горщик з куминими горщиками.
Оце халепа, проказав чоловік. А скажи ж мені, який він на вроду, той дурисвіт? Та ніби трохи рудуватий і ніс кривий. Так і є. І рудуватий, і ніс кривий. Дяк як став реготатися. А чоловік усе дивиться на горщик. Ну що ж, чоловіченьку, каже жінка, оце ж ти від мене підеш, то вже коли той горщик не варить сам, дай я розпалю в печі та зварю кулешику, щоб ти хоч попоїв зі мною наостанку. Е, ні, голубко, мовив на те чоловік. Тепер вже я не покину тебе і не піду нікуди, бо виходить, ми з тобою зовсім до пари, обоє рябоє. От таку казочку написала Олена Пчілка. Я з вами прощаюся. Бувайте!